Всім привіт! З вами канал This Is Life, і сьогодні ми настроїмо роутер фірми TP-Link. Модель даного роутера TL-WR940N, як ви тут бачите. І так, давайте його розпечатаємо. Він до мене прийшов запакований, я лише його розрізав. Коробку. Так. Ось так. Всередині більше нічого нема. Інструкція, диск. Так, цього нам не потрібно. Самий маршрутизатор. Так, перемичка. Блок живлення. Ось так виглядає трьохантенний маршрутизатор фірми TP-Link, як по-інакшому кажуть, роутер. Ось так. Так, як ви бачите, щоб на нього зайти, можна ввести IP-адресу 192.168.0.1 або 1.1, або просто ввести TP-Link. Ось тут пише tplink login.net. І вхід в систему: ім'я пользователя адмін, пароль адмін. Ось це є, хто хоче через Wi-Fi настроїти, це є пароль, вхід до Wi-Fi. І так, давайте я вам покажу, як його правильно підключити. Тут, як уже стандартно, синє гніздо — це є вхідне гніздо, жовте гніздо — вихідне гніздо. Так, тут у нас є кнопочка WPS або Reset і On-Off, включити, виключити, і роз'єм для блока живлення. Потім тут спереді кнопочка включити-виключити Wi-Fi. І так, давайте я вам покажу, як його підключити правильно. Спочатку включаємо кабель з вхідним сигналом. Ось так. Потім включаємо ось таку перемичку. Один кінець у одне із жовтих гнізд, другий кінець в комп'ютер. У мене вже включено в комп'ютер. Так, включаємо комп'ютер. Потім по техніці з безпеки спочатку включаємо Блок живлення, штекер у сам маршрутизатор, потім розетку. Так, ага, кнопочку Power. Ось так. Маршрутизатор запустився. Секундочку. Все. WAN, вхідний сигнал є, другий порт комп'ютер включений. VLAN засвітився, Wi-Fi включений. Добре, давайте перейдемо безпосередньо до самої настройки маршрутизатора. Для цього нам треба зайти в будь-який з браузерів. І так, давайте настроїмо наш трьохантенний роутер. Заходимо, зайду, не знаю, Mozilla. Там без різниці, Chrome, Mozilla, Opera. Так, тут пишемо 192.168.0.1. Enter. Адмін. І пароль теж адмін. Адмін. Так. Це закриваємо. Нам треба перейти в сеть. Тут де динамічний PPPoE. Прописуємо свій логін і два рази дублюємо пароль. Так, у мене тестовий. Тест 1. Так, пишемо пароль. Так. Дивимося, що тут було отключить. Тут має бути підключить автоматично. Підключить. Подключить. Сохранить. Закрыть. Так, потім настроїмо, нажимаємо состояние. Так, IP-шки є, інтернет є. Давайте перевіримо. Що-небудь не було. Так, інтернет вже є. Давайте перейдемо до настройки самого Wi-Fi, безпроводний режим. Так, тут називаємо інтернет, як Wi-Fi, як хочете назвати. Можете залишити, можете назвати. Не знаю, давайте я назву TP-Link, не буде Wi-Fi. І обов'язково запам'ятайте, що треба писати латинськими буквами, тобто англійськими, якщо комусь щось не ясно. Нажимаємо «Сохранить».
Так. Потім заходимо в защита безпроводного режиму. Тут хочете міняєте пароль, хочете най буде такий, як є. Він є заводський, але на кожному маршрутизаторі він йде інакший. Двох одинакових немає. Я назву стандартно 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, щоб мені легше було зараз зайти і показати, що все працює. Так, сохранить. Так. Тепер безпосередньо треба перезагрузити маршрутизатор. Можна зробити двома способами. Перший — витягнути з розетки блок живлення і зачекати 3 секунди. Або нажати кнопочку, ззаді є Off-On. Це виходить вже три способи. Або загрузити через систему. Я загружу через систему, перезагружу його. Так, системні інструменти, перезагрузка, перезагрузка. Так. Маршрутизатор пішов на перезагрузку. Тим часом я підключуся через Wi-Fi і вам покажу, що інтернет є, все працює. Так, все good, перезагрузилося. Ім'я TP-Link Wi-Fi, так як я назвав. Перевіримо пароль. Пароль зберігся. Состояние IP. А, чекайте, ще не перезагрузився, IP-шки ще не. О, IP-шки появилися, інтернет вже є. Додаємо сторінку. Так, перевіримо, чи інтернет працює. Так, інтернет. Все працює. Так, інтернет працює. Тепер на телефоні.
І так, давайте зайдемо, подивимось на Wi-Fi. Як ви бачите, Wi-Fi включений. Нажимаємо настройки. Wi-Fi. Тут є, так як ми назвали, TP-Link Wi-Fi. Нажимаємо на це. Вводимо наш пароль, який я поставив. Показати пароль, щоб його перевірити. Все правильно. З'єднати. Так, інтернет з'єднано. Вертаємося назад. Заходимо у браузер. Так. Так, як ви бачите, інтернет працює. Дощі. Все good.
І так, ми настроїли даний маршрутизатор. Все працює. Все окей. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Ставте пальці вверх, пишіть коменти, що кому не ясно, додавайтеся до друзів в контакти. Все, до нових зустрічей, до нових відео.